Вчора ми, я вам скажу, ще прийняли вже звернення до Кабінету міністрів і до президента, що ми вимагаємо блокади товарної з ДНР і ЛНР. Воно прописано дуже фахово, там прописано, що ми розуміємо, що з тої сторони знаходяться наші громадяни України на тимчасово окупованих територіях. Воно прописано таким чином, що гуманітарні вантажі повинні під контролем ОБСЄ йти на ту лінію, щоб люди не вмирали з голоду, з холоду, щоб не були ліки, що це повинно відбуватися. В них повинна бути їжа для того, щоб вони жили. Но ми повинні припинити купувати вугілля з тих територій. Ми повинні припинити купувати електроенергію з тих територій. Тому що ми фінансуємо тероризм. От вчора було офіційне звернення обласної ради до президента і до Кабінету міністрів. Ну побачимо, який буде діалог в цьому питанні. Коли ми замість того, щоб купувати південноафриканське вугілля по ціні Роттердам Плюс, це дозволяє повністю купувати, хоч з Роттердама купуй і вези сюди. Воно закладено в тарифі. Ви, я, ви всі за це платите. За Роттердам Плюс. Но ми купуємо Роттердам мінус, мінус, мінус з ДНР, з ЛНР і фінансуємо ці питання. Тому що з тих 9 мільйонів тонн вугілля, які купуються на шахтах Ахметова, там заробляється мінімум $50 в чиюсь кишеню. В чию, треба здогадуватись. От цікаво, почує влада нас чи не почує? Вчора 58 депутатів обласної ради підтримали ці звернення, крім глави адміністрації, ну йому не можна.